Колись давно в богом забутому містечку Аліко прибув загадковий чаклун. Він говорив про кристал. Кристал, який може дати. І? Сольджеко, не перебивай мене. Ти що, серйозно? Це все дурня. Чи ти правда в це все віриш? Розмазняк. Як ти мене назвав? Рот закрий! Да ти манер не знаєш. Ага. Я чула, що хтось ще хоче келих пива. В нас діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ви є шукачами пригод? Вас цікавить інформація про кристал? Як ми можемо вам довіряти? Де ви ще знайдете таку цінну інформацію? Ви ж знаєте, що кристал не любить фальшивих людей. Кристал знаходиться на самому кінці материка? Ця подорож буде довгою. Нам треба зробити перевал. Як я хочу їсти. Дайте мені хвилинку, і я дістану кастрюлю. Канн, в цьому немає потреби. До речі, Юкімо, а де ти була, коли ми були в таверні? Дай згадати. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. В якому сенсі не пам'ятаєш? Як можна було забути, як ти напилася в таверні? Подумаєш, випила три келиха пива. Там діяла акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Юкімо, коли ми тебе знайшли, то...
Замовчіть.
Там квітці погано. Вона в'яне. Звичайно, йолопе, ти ж її зірвав. Але вона не повинна в'янути.
В нас немає часу на балачки.
В мене є вода. В мене вино. В мене є розтерті кристали. Я перший.